Всім привіт, Максимка, помахай привіт. Мама забрала замовлення із каталога номер п'ятнадцять. Покажи, що тобі сподобалося, що є цікавенького для діток на подаруночок. А що це таке?
Пазли.
Пазли. А для кого ми їх замовили?
Для Дашки.
А Даша це хто?
Це сестричка.
Ти любиш її?
Да.
Так, такі дуже класні пазлики. Зараз ми вам їх покажемо поближче. Дивіться, тут є така подарочна упаковочка цікавенька, так, можна для діток. Написано три-п'ять рочків, але наші, наші два рочка. Ми думаємо, що вона з ними обов'язково справиться, тому що вони не важкі. Для тих діток і для тих батьків, які не знають е, кольори і що потрібно мавпочці, е, тут є в нас така класна інструкція. Пазлики, дивіться, вони е, такі дуже з плотного картону йдуть, тобто дитинка зможе е, з ними вільно гратися. Я думаю, навіть від рочку можна вже вчитися складати такі пазлики, і до чотирьох, до п'яти рочків буде діткам цікаво. Так, і ще ми замовили одні пазлики для того, щоб подарити в подаруночок. Замовили такі маленькі лопаточки для е, крему.
А, а це що за пазли?
А ці пазли подаримо, подаримо Настеньки, да?
Угу.
Поїдемо до Настеньки, подаримо.
Ну такі самі, як у Даші.
Такі самі. Ще для маленької принцеси я замовила такий шарфік, сто відсотків поліестер, дуже м'ягенький, дуже красивий.
Ну,
Опа, такий великий.
скільки вже можна?
Максимка, почекай ще хвилинку, дивися, який красивий пледик є. Ми поїдемо, подаримо ще маленькій дівчинці для таких діток маленьких, дуже красивий плед. Замовили, да, теж подарочний.
Може, це і Дід Мороз і вміє ходити. Може, це і сніговик, може і ходити.
Класно, наверное, буде. Може і ходить, да, в нього ботиночки є. Можна для хлопчика, можна для дівчинки. Бачите, у нього
І все, його приоділи.
переоділи, да, у нього такий якраз на кроваточку розмір, він не дуже і маленький, дуже е, гарний. Дивіться, е, дуже е, гарні шви, якісно прошиті. І з цієї сторони, і з цієї сторони він дуже м'ягенький, дуже ніжний. Можна навіть для новонароджених діток використовувати. Дуже гарний такий новорічні мотиви, можна на Миколайчика, на Новий рік сміло дарувати такий подаруночок.
Ма, мама, мам, надо їх так складати, і все.
Е, дуже класний, сподобався мені. І все, да, класні, да? О, саме головне, що діткам нравиться. Так, і ще у нас є а, такі дуже гарні формочки.
І даже підказка не піддивиться, да?
Можна, не понадобиться навіть підказка, да? Бо ти все знаєш.
Ну, ну да, так просто.
Хорошо, Максимка, розкажи, а що це у нас таке красиве?
Цей дядько із рисунками соп яйочків.
Для льодиків, да? Будемо робити льодики і ще будемо робити шоколад, такі конфетки. Такі красиві пташечки, да, і такі красиві сердечки.
Красні конфетки.
Для кухні, да, класні конфетки будемо делать. Так, потім ми ще замовили.
Вони на палочки чорні.
Да, зробимо на палички чорні. Ми замовили ще таку мочалочку, дуже красиву. І з двох сторін у нас ідуть такі шнурочки, дуже, я думаю, буде зручна.
А ви уже ти будеш відкривати.
А, так, зараз будемо вже відкривати пазли. Ну, давай, відкриємо, давай.
Угу.
Відкриємо пазлики. Ти подивишся, е, які вони, який картон. Так, чик, давай, відкривай. Давай. Опа! Відкриваємо пазлики. Ура! Ура, ура!
І ще я хочу вже їх поскладати.
Поскладати, да. Давай ти будеш складати пазлики, але ще треба іншу відкрити. Чик. Чик, чик, чик.
А куди чіпає вони скользь?
Скользкі, ложи їх сюди.
Бачиш? Не получається щось. Давай, я тобі помогу.
Давай, поможи, поможи, мій зайчик хороший, давай.
Давай тоже. Я ж тобі помогу.
Будемо вместе открывать. Угу.
А так.
Надо було ножнички взяти нам для цього, для цієї такої справи. Так, ось відкрили. Давай ти далі відкривай, ти будеш починати злажувати, а я ще розкажу, що ми ще замовили, так? Е, в нас є ще такий дуже класний для папочки подарок. Ми замовили гель для душу із запахом туалетної водички.
Що?
А, така туалетна водичка була, дуже приємно пахне.
Що? Що?
Все, давай складай, а потім покажеш, як вийшло нам, хорошо? Дуже цікава ігра, да? Жовте до жовтого, мишка до сиру, правильно?
Мене просто який, так я їв, да.
До кольорів, да? І будемо зразу кольори вчитися. Так, і ще замість плати за доставочку я взяла два таких шампуньки. Е, шампуньки звичайні, е, для нормального волосся, бузина і яблуко.
Ну, прилипає, правда.
І за доставочку я нічого не платила. Так, і ще в нас є такий дуже класний наборчик.
Мам!
Так.
Правда воно прилипає?
Приліпає? Хе-хе. Ну ти їх одліпне, хорошо?
О, за...
Отклей. Клас, як багато пазлів, обалденні, да?
Я тут на зайчику.
Зайчик, да, Максимка, тут ще одну. Дивися, тут їх два. Відклеїти треба. Опа! Там ще рибка. Опа!
Mm.
Зайчик до морковки. Взагалі дуже красиві яскраві картинки. І з двох сторін е, є колір якийсь.
Я тут есть. І дуже є.
Так. І дуже легкі, да. Да, можна діток, діткам використовувати від одного року, вони дійсно дуже легкі. Так, дивіться, і ще є такий дуже класний набір для упакування подарочків. Тут йде ленточка три метри і три таких бантика дуже красивих. Ми будемо упаковувати подарочки для наших діточок і обов'язково обмотаємо ленту. Я думаю, буде приємно і створити е, такий настрій е, новорічний дуже легко з такими класними е, аксесуарами. Так, і ще у нас є пробнички, які я на розпродажки взяла, масличка Алео. Е, масличко мені дуже подобається.
Тут немає міста.
Немає місця? Ну, складай на полу. Е, обов'язково дам всім попробувати, щоб могли е, таке класне средство для, для себе використати. Так, про масличко подробно я розкажу трошки в іншому відео. Е, потім е, я ще замовила, чесно, не очікувала, що вони будуть такі великі. Дуже класно, можна зробити новорічний пиріг ялиночкою. Дивіться, яка велика формочка. Я просто не очікувала, думала, що це як кексики, просто вони маленькі йдуть. А тут одна меншенька, а друга така дуже гарна, велика. Я думаю, що можна не тільки кексики запікати, а можна і ще щось друге запікати. В таких класних формочках. Формочки в каталозі йдуть з п'ятдесятипроцентною знижкою. Дуже вигідно і дуже гарно можна створити новорічний настрій. Так, і ще для кухні ми взяли для себе очищувач для водички, такий фільтр бар'єр. Він був упакований в такій коробочці. Так, він йде теж в бізнес-класі за дуже приємною ціною. Якщо в магазині він коштує більше двісті гривень, двісті п'ятдесят, то там його можна взяти зараз в каталозі за сто п'ятдесят, сто гривень економії. А якщо у когось ще є об'ємна знижечка, то фільтр можна взяти за сімдесят п'ять гривень. Так, є до нього інструкція, все як має бути, ексклюзивно для Oriflame. Так, ось інструкція. Е, є, е, так, є отакий класичний фільтр.
Дивись, яка смішна подсказка. Дивись, яка смішна подсказка. Кітя до рибки.
Киця до рибки, ага, киця і рибка. Класно, да? Скільки пазликів, вообще класно. Зараз Дашенька проснеться, будете гуляти. Так, і е, тут у нас така кришечка є. Е, ось сюди вставляється наша запасочка, змінна касета, так? Е, і будемо очищувати воду, і будемо здоровенькими, будемо пити водичку.
Що?
Е, так, все. Е, і ще е, хотіла вам показати ще отакий шарфічок я замовила для себе.
Бачиш? Дивися. Я все правильно сказала.
Ага, шарфічок іде чорний, да? Такий чорний в'язаний шарфічок, дуже м'ягенький, до речі. І на ньому є такі блисточки, до платічка можна.
Тебе й дивитися надо з тими па...
Будемо їхати на форум із шарфіком.
Мам, тебе й дивитися надо.
Все, дякую всім за увагу. Пока-пока.
Тебе й дивитися.